Поясню. Мене звати Жак Жаб'є, я український письменник і написав чимало книг для дітей. Однак ця особлива, адже понад 20 років я вивчав економію та фінанси. І тепер дуже хочу, щоб ти, одноліток моїх трьох дітей, краще давав собі раду в житті, знаючи, як усе працює, може ця книга.
Кажи, кого ти зробив сьогодні? Хто це? І розкажи.
Миколай, це Миколай.
Це святий Миколай наш український, да, такий гарнющий? Боже, мені вже так хочеться його додому десь на двері, можливо, да?
Угу. Та куди його на двері? В шапці дирку пробить?
<laughs> Ну, не знаю, щось треба придумати.
Ну, у нього є ззаду.
На скотч можна. На скотч можна, да?
Угу.
За голову. Чик, пик. <laughs>
Диви, а це пух, кстати.
Ух, це борода.
А оце така штука.
Угу.
Пояс,
Так.
ножки,
Це краса, звісно, неймовірна. Оце наробив.
ручки.
Розкажи ще, скільки днів ти його робив?
Три.
3 дні робив, дитя.
3 дні.
<laughs>
2022 року.
Що там із грибочками?
Ой, я хотела просто стушить картошку с мясом.
Мультиварка.
Я купила кусочек мяса.
Так, со шпинатом воно прям как елочка пакетик. Вот так вот раскладывается пакетик.
Ну, картошку.
Ну, всі з'їли.
Так. 70.
<laughs>
А Миколай.
А включи ще раз. Клас.
Ялинка теж танцює.
Let it snow.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Let it snow. Що, прокинувся? О, обалдеть! Тьома! Що там? Що? О, а що там написано? Тьома. Ну це вообще, конечно. Це вже не ми дали.
А?
Це вже ми давали. Ну, це таке. Ти ж бачив, що ми купляли. Ого! Це не ми. Ну, це вже не ми. Тобі наскільки цих шкарпетки? Може, одразу в холодильник? Клас. Ого. Так, а що там? Одразу зрозумів. Опа. Це вже, мабуть, наше. Дякуємо. Ого, скільки всього.
Ага.
Будеш роздивлятися чи дома вже?
Здесь я знайшла коробку.
Знову що? Да?
Да.
Соус Цезарь, бекон, груша. І не риба. Ой, бутилка така прикольна у нас теж стоїть.
Яка?
А вон, нарядна.
А.
Тьома нарядна.
А у тебе який колір?
У мене не трава.
А який у тебе?
Мама. Клей карандаш.
Він поганий? Ну, то він поганий чимось тобі?
Конечно. Хто такі камери? Знайшли розв'язок проблеми. Вони здавали золото
Чого, він боїться, думаєш?
Я знаю.
Да, така горка не дуже швидка, да?
Mango. But I don't like tomato. I like pear, but I don't like onion. I like carrot, but I don't like onion.
Але в тебе тут написано не манго, а нанго. Виправ, будь ласка.